Цей хлопець спростив харчування людей і заробив сто мільйонів доларів. дві тисячі тринадцятий рік. Програміст Роб Райнхард постійно пропускає обіди. Кодує зранку до ночі. Готувати довго, а їсти фастфуд шкідливо. Тоді він придумав Soylent – рідку їжу з повним набором вітамінів і калорій. Спочатку він вивчив підручники з біохімії та виписав усі необхідні речовини для виживання. У списку тридцять п'ять хімічних інгредієнтів і оливкова олія. Він усе змішав з водою, налив у пляшку і вирішив провести експеримент. тридцять днів Роб їв тільки цей коктейль і вів блог. Результат: схуд, став бадьорішим, шкіра очистилась, а головне, зекономив купа часу. Програмісти й гіки з Кремнієвої долини зійшли з розуму з його ідеї. Два долари за прийом їжі, жодного посуду, мінімум клопоту, максимум ефективності. Роб запускає краундфандинг і збирає один і п'ять мільйона доларів. Перші продажі приносять два і шість мільйона, а у двадцять другому році продажі перевищують сто мільйонів доларів. За рік Роб продає Soylent компанії Starco Foods. Сума угоди невідома, але ясно одне: він зробив життя програмістів більш зручним. У мене все про бізнес. Підписуйся.